Сьогодні двадцять друге вересня, неділя тринадцята по зісланні Святого Духа. Сьогодні ми почуємо притчу про нечестивих виноградарів. Спробуй її прослухати зі знанням, що Господь бореться за людину до межі своєї всемогутності, а цією межею є тільки свобода людини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та й ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: Чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне в очах наших.
У сьогоднішній притчі образ Господа Бога є представлений у постаті господаря виноградника, що винайняв його виноградарям, щедрого, довготерпеливого та справедливого. Ми бачимо, що господар наділяє виноградарів величезною довірою. Він не стоїть над працівниками та не здійснює неперервного контролю над ними. Він пішов, залишивши їх виконувати свої завдання. Довіряє їм те, що сам створив, насадив, збудував. Так само, як і господар довірив свій виноградник виноградарям, Господь довіряє і нам. Він нас не контролює щодня. Ми маємо повну свободу у виконанні своїх завдань, свободу у своїх вчинках. Що для тебе означає «мені довіряє Господь»? Виноградник є забезпечений всім необхідним – огорожею, пресом, вежею, усім тим, що має полегшити виноградарям їхню працю і дати їм можливість добре піклуватися про добробут та розвиток справи. Тобто, перш ніж Господь довірить нам якусь місію, Він завжди нам надає все необхідне для виконання цих обов'язків та для здійснення цього завдання. Але для кожної людини настане колись час звітувати перед Господом та віддати йому належні плоди, показати результати своєї праці.
Бог завжди з розумінням ставиться до людських немочей та не кидає людей на призволяще. Він завжди дає шанс вчинити правильно. І на прикладі господаря ми спостерігаємо довготерпіння Бога, адже Він посилав одного слугу за іншим. Він не прийшов відразу карати, коли виноградарі побили і вбили його слуг. Але він знову і знову давав орендарам можливість відповісти на його заклик. Але вони ігнорували це. Навмисність гріха, зловживання свободою, жадібність призводять до ще більших злочинів, коли нечестиві працівники вбивають навіть посланого до них єдиного сина господаря. В результаті господар забрав виноградник у виноградарів і віддав його іншим. Мабуть, найсуворішим покаранням є те, коли Бог забирає у нас нашу місію, яку Він доручав тільки нам.
Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та й ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди.
Тоді Ісус сказав їм: Чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне в очах наших.
Сьогодні просімо Господа про мудрість, щоби нам не зловживати своєю свободою, про почуття відповідальності та про те, щоби наша праця завжди приносила добрі плоди.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.